Як перевірити мокру коробку D S G на її знос і взагалі в якому вона стані, якщо у вас немає ніякої діагностики, немає досвіду? Додивіться це відео до кінця, я зараз все розкажу. На прикладі ось цієї синенької Октавії, яка є в продажі, до речі, кому цікаво. Чому на основі неї? Того, що тут сто вісімдесят пробігу і на сто сімдесят пробігу була великий, великий сервіс на офіціалах з заміною мастила, з адаптаціями, тобто все, що було потрібно, вони передивилися. І цю коробку зараз можна, цю машину взяти за еталон, як має працювати D S G сім D Q триста вісімдесят один, мокра коробка, одна з найкращих D S G. Значить, перше і основне, хто б там що вам не розказував, на холодну, гарячу, на будь-яку, D S G немає вам на першій передачі, це дуже важливо, особливо коли ви рушаєте і коли перемикаєте, не має давати ніякого поштовху. Це основа. Коли вам хтось скаже, що коли коробка прогріється і все пройде, все буде добре, це все дурня. Тобто, якщо вона у вас дергається, то вона дергається. Якщо вона не дергається, це ні, то не дергається, розумієте, не штовхається. Так, вона від температури змінює свої трошки алгоритми роботи, того що е, холодна коробка, холодний двигун, вони трошки по-іншому налаштовані. Е, якби трошки передачі більше зависають, коробка прогрівається, але не має бути ніяких ударів, це однозначно. Значить, вмикаємо ми драйв. Якщо ви е, відпускаєте педаль гальма, машина однозначно має сама їхати. Але вона має їхати не тільки по рівній дорозі. Ось зараз ми виїжджаємо на підйомчик, на досить такий крутий підйомчик. Е, що ще важливо? Коли ви зупиняєтеся опять на підйомчику, стаєте, відпускаєте, е, от ви стали, як перевірити, шукаєте підйом, шукаєте підйом, стаєте на ньому, відпускаєте е, педаль тормоза і дивитеся, що робить машина. Ось зараз ми відпускаємо педаль тормоза, що вона має нам зробити? Вона не має покотитись назад. Все, я відпустив. Вона має плавно поїхати. В крайньому випадку не відкотитися. Ось так вона має працювати. Що нам це дає? Це нам дає те, що немає великого зносу між дисками зчеплення, і насос дає хороший тиск. Що один, що другий. Там є низького тиску, високого тиску. Він дає достатньо, е, достатньо тиску масла, і диски зчеплення мають мінімальний зазор, щоб сцепитися і без пробуксовки потягнути машину на велику горку. Тобто, якщо і великий знос, вона буде котитися вам назад.
Може навіть бути ударчики, вона пробує, пробує якби зацепитися, але оскільки диск зчеплення зношені, йому не вистачає тертя, не вистачає ось цього зазора, не вистачає тиску мастила, і все, і вона не хоче їхати, вона пробує і вона піддергується. Тобто такого не має бути. Ось ми опять зупинилися, підйом великий, ну, камера не передасть, він є. Знову те саме, відпускаємо, ніхто назад не їде. Відпускаємо, все, вона підняла оберти, без газу, без нічого, вона поїхала вперед. Це перший і основний в нас, якби, виходить, признак того, що є нормальні зазори в зчепленні. Далі ми собі їдемо, холодна, гаряча. Ми D S G, якщо з нею все добре, взагалі не маємо відчувати абсолютно перемикання передач. Тобто проїхалися, спробували, немає в нас ні вверх, ні вниз, погазували, дали в підлогу, нажали, відпустили, затормозили різко, опять нажали. Не має бути ударів. Удари, не удари, а невеличкі поштовхи можуть бути тільки між першою і другою, е, десь приблизно, коли ви їдете в пробці, і коробка не розуміє, чи її перекидати на другу, чи й далі їхати на першій. Це не, це не поломка коробки, просто алгоритм не є досконалим, і вона не може поняти, що ви від неї хочете. Коли ви їдете в коркові, ви якби то раз дали газу, вона у вас перекинулася на другу передачу зразу після першої, потім ви різко тормозите, вона хотіла вже би третю включити, а вона мусить першу включити. Вона перескакує через дві передачі і може бути невеликий поштовх. Це цілком нормально. Це абсолютно нормально, це не є несправність. Це просто-напросто коробка не знає, що ви від неї хочете, бо ви самі не знаєте, бо дорога така, така дорожня обстановка. Зараз ще покажу один дуже важливий момент, як її перевірити, чи немає, е, знову ж таки, великого зносу, немає великих перепадів тиску насоса. Це різкий старт з місця. Коли ви плавно відпускаєте зчеплення, якщо ну, педаль е, тормоза, гальма, і, ну, або просто коли машина стоїть, відпустили і нажали плавно на педаль газу, у вас якби насос і диски зчеплення встигають зжати, навіть коли великий зазор. Якщо ж ви зупинилися, зупинилися, абсолютно в ноль стали, бажано перед тим ще ввімкнути задню передачу. Тобто ви роз'єднали, виходить, повністю трансмісію і потім включили драйв і даєте нормально з місця. Тобто, ну, не кажу там в підлогу чи ще якось, а просто-напросто різко на, на, на педаль газу, на педаль акселератора нажимаєте. Якщо у вас нема ніякого поштовха, ви відчуваєте плавне, ось зараз я задня, тепер драйв. Якщо ви нажали на газ, у вас абсолютно нема ніякого поштовха, і вона вас Пішла без ударчика там в букс, е, прискорилася нормально. Тобто нема, не відчуваєте ви цього такого зацепа. Тобто, що ви газ нажали, якийсь є е, момент такий, що ви, от, виходить, якби відчуваєте, що там десь щось, секунда якась пропала, там, мілісекунди пропали. Ні, вона у вас мають бути, вже зчеплення має бути готове до того, що ви будете нажимати газ. Якщо у вас це так відбувається, нема ніякого поштовху, це, це не можна відчути, коли ви чуть-чуть нажимаєте газ, тільки коли різко. Якщо в цей момент немає ніякого поштовху, то опять же таки це свідчить про хороший стан зчеплення і про хороший стан взагалі там насосів, вони дають достатній тиск, все тоді працює нормально. Тобто основні моменти, вона себе має на горку тягнути сама, вона не має вас дергатися, вона має ну, добре з місця якби е, зацеплятися без всяких